Капітальний ремонт даху у Скварявському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів успішно завершено. Тепер школа має надійний дах, а учні та вчителі – комфортні і безпечні умови для навчання та роботи. Особлива подяка директору ТЗОВ «Княжі Лани» Едуарду Ничу за підтримку та активну участь. Деталі у відео.
Дах виконаний дуже якісно, будівельні роботи, добротно, нова деревина, вона оброблена. І я сподіваюся, що ця покрівля буде служити багато років відповідно до своїх потреб. І діти тут будуть вчитися, і тут буде добре, файно. От якість.
Завершили ремонт даху Скварівського закладу загальної середньої освіти. Завдяки спільним зусиллям, це людям, які долучилися до коштів громади, зокрема Княжі Лани дали 360 тисяч, фірма «Агро», яку очолює пан Ковальчук, дала майже 100 тисяч, і решта було виділено нашими депутатами кошти для того, щоб зробити цей дах. Разом сума проекту біля 1 800 000. Освіта ніколи не була бізнес-проектом і освіта завжди була дотаційною. Але добре, що є такі люди, які розуміють, що вкладання в освіту це є, вклад в освіту це є інвестиції в майбутнє. Тому що якщо наші діти будуть навчатися в комфортних умовах, вони будуть здобувати, звичайно, що кращі знання. Тому це інвестиція в майбутнє і дякую тим людям, які до того долучилися.
Соціальна відповідальність перед як громадою, так і нашими пайовиками – це є основний, я би сказав, принцип при роботі нашого підприємства. І в даному випадку покращення безпечних і комфортних умов для навчання учнів та роботи педагогів, ця робота виконана.
Ще минулого року будівля школи викликала тривогу, бо тут був найгірший дах. Сьогодні ми бачимо добре відремонтований дах, дах в прекрасному стані, новий дах. І я хочу сказати дякую всім, хто до того долучився. Насамперед, це представникам агробізнесу, товариству «Княжі Лани», є присутній директор. Я дякую товариству, дякую за посильну фінансову допомогу. З вашою допомогою ми у нашому селі Скварява влаштували асфальтобетонне покриття. З вашою допомогою ми влаштували цей дах, і нас чекає подальші гарні проекти. Так що дай Боже щастя вам, хай на ниві щедро родить. Дякую вам за допомогу.
Дякую будівельникам, дякую сьогодні Богдану Тимкову і всім, хто працював і досконало зробив свою роботу.
Учасники освітнього процесу вдячні спонсорам. І хотів би ще додати, що у нас є інші спонсори. Це є товариство з обмеженою відповідальністю ДАК «Агро», яке очолює Денис Ковальський. Тому велике дякую також жертводавцям за цю працю. Дякуємо від всіх учнів, від батьків, бо школа, маємо надію, що буде і далі процвітати, а тим паче в цю школу ходять діти не тільки села Скваряви, але й села Стадні, Гончарівки і навіть село, яке не є нашою громадою, Острівчик Пильний. Велике всім дякую.